Нахіба чернівчанам мер і депутати? Над цим запитанням активісти громадського руху «Чесно» радять задуматися виборцям. Про права громадян та обов'язки політиків далі у сюжеті.
Майже 2 мільйони гривень на агітацію. Саме стільки політичні сили задекларували в обласній територіальній виборчій комісії. І це лише проміжні фінансові звіти.
Станом на 21 жовтня 15:00 до Чернівецької обласної територіальної виборчої комісії проміжні фінансові звіти подало 11 партій. Загалом було задекларовано загальна сума надходжень 1 мільйон 845 тисяч гривень.
Є й партії, котрі у звітах вказали нулі, розповідає активіст. Пояснюють це складними бюрократичними процедурами.
Як бачите, на даний момент багато ось партій подали нулі або вказували на ось забюрократизованість деякої системи. Тому ось будемо вже по факту аналізувати після 30 числа, коли також і будуть остаточні звіти.
Розставити всі крапки над «і» у нелегкій справі активістам допоможуть і декларації відповідальності. Така заява зобов'язує кандидатів у депутати і мери оприлюднити звіти про витрати на вибори.
Підписала декларацію відповідальності, точну кількість не скажу, але близько 60 депутатів і 4 кандидати в мери.
Тих, хто не захотів брати на себе такі обов'язки, можуть контролювати самі громадяни. Зокрема, за допомогою мобільного додатку «Мисливець на рекламу».
На жаль, нам не вдалося охопити все місто і всю область, проте можна сказати, що загальну картину можна побачити серед того, які партії все-таки найбільше вивішували свою інформацію.
Для виборців активісти створили спеціальну методичку «Нахіба нам депутати?». Розповідають, агітка допоможе перевірити кандидата в депутати та мери на брехню. Адже напередодні виборів дуже часто останні вдаються до обіцянок, які нереально виконати.
Це просвітницький продукт «Нахіба нам депутат?». Бо ми переконані, люди не люблять депутатів, тому що не вміють ними правильно користуватись.
Аби чернівчани не забували про свої права та обов'язки політиків, активісти біля ратуші залишили банер з написом «Нахіба нам мер та депутат?». Ірина Шевчук, Максим Демко, Чернівецький промінь.